Вітаю вас, друзі! Послухайте уривок казки Зоряни Живка про квасолинку, яка мріяла побачити сонце. Дівчинка пішла на город, викопала на грядці кілька ямок, а тоді в три рядочки посадила свою квасолю. Сердешна квасолинка так довго чекала на цей день.
Сьогодні я, напевне, побачу сонце. Це мій останній шанс.
Але як прикро, небо вкрила сіра ковдра хмар. У землі було вогко й темно. Квасолинці стало страшно. У неї всередині все ніби ворушилося, переверталось і тріщало.
Це кінець. Я, мабуть, пропаду. Ось так, проживши довге життя, я ні разу не бачила сонця.
За кілька днів її шкірка тріснула, і те, що вже довгий час ворушилося, вийшло назовні.
Невже я пропала?
Подумала квасолинка, але ні, вона ж не перестала ні дихати, ні думати, а навпаки, спрагло вбирала воду і росла. Минуло ще день чи два, і на поверхні землі з'явився маленький паросток.
Невже це я?
Аж не вірилось квасолинці, щось тепле, сяюче і величне дивилось на неї з блакитного неба, ніжно пестячи золотавими променями.
Ти хто?
Я сонце.
Сонце, яке ти гарне! Як же я хотіла тебе побачити! Дякую, що зігріваєш мене. Дякую, сонечко.
Сонечко всміхнулося квасолинці, а вона простягла до нього рученята листочки і трішечки підросла. Поміркуйте, що відчувала квасолинка в землі, що потрібно рослині для життя та розвитку. Подивіться дослідницьку діяльність зростання квасолі. Квасоля перед посадкою. У водичці квасоля на перший день зморщилась. На четвертий день у квасолі з'явився корінець. На п'ятий день корінець став ще більшим. На дев'ятий день посадимо квасолю в ґрунт, а на дванадцятий день з'явиться листочок. На шістнадцятий день стебло збільшилось, з'явилось два листочки. У квасолі на двадцятий день з'явиться більше листочків, а незабаром з'являться вусики. Запитання: як послідовно змінюється квасоля? А відповіді я чекаю в особистих повідомленнях. До побачення!